Від чогося змучили?
Фу, та так педу купати ту морку, що просто абзац.
Ну, от чуєте, що насадили, то маєте.
Ціла мука.
Я вже все їсти наробила.
Що ти зварила їсти?
Наробила голубців.
Коли ти встигла?
То як коли? Коли ви були на городі, вже думаю, поможу вам, а то ніколи не помагаю, ні це тут говорите, тут дивіться, які.
Боже, як коні, Ірка.
Ну, то чуєте.
Та треба було різати тую крижівку.
То що, святкові чи що?
Ну, але все одно.
Та що все одно? Великі взяв собі один і наївся, а не піцькатись тими маленькими. То і на свято, то я роблю маленькі, а такі, які купили, яку мали капусту, з такої я зробила.
Але я беру пару капусту, якщо велика, то я ріжу пополам.
Ну, а я такі наробила, щоб хлопи понаїдали. Взяли один і не піцькались.
Ну, та то й тому ти так все скоро встигла, я капусту запарила, а вже готове щепити докупи. Ну, та най, і добре і за то. А обла би прийшла, та й була би робила.
Ну. Вот іменно. То два баняки і ще там є третій баняк.
Три баняки вийшло?
Три?
Та 3 кілограми рису, то так і виходить.
Ну, бачите?
Так? А ще 2 кілограми м'яса.
Ну, то чуєте, мусять бути з м'ясом, то як? З самим рисом чи що?
Ай, мусить бути. Колись люди без м'яса робили, мусить бути.
Я без м'яса не знаю таке. У мене завжди вдома робиться з м'ясом. І то більше м'яса, ніж того рису.
То накидай мені ті голубці.
Тоді собі накидайте, слухайте. Доси ще зроби, ще обслужи.
Ну, боже, не того так руки болять, я рук не чую від рискалі.
Ну, що я вам зроблю? То приїжджайте в місто і не будете ніс робили.
Приїжджайте в місто. Куди їхати в місто?
Та я де знаю, знімете собі квартиру.
Ну, може, знайди мені у Львові там яку лавочку, ще постав там як кавалок якогось дека, та й буду спала. Сама на зйомній квартирі ще мене кличе до міста.
Ну, то слухайте, що маємо, то маємо.
Ой, Ірка, Ірка, я ся змучила, ледве дихаю, я навіть їсти не хочу. Ще якби то корову відояти і лягати спати.
То ладно, вже вам вкину.